У фестивалі-конкурсі «Бидгощські музичні імпресії» брали участь колективи з чотирьох континентів та 14 країн світу, включаючи Сполучені Штати Америки, Південно-Африканську Республіку, Болгарію, Китай, Кіпр, Чехію, Сербію, Туреччину, Угорщину і не лише. Україну представляв семиразовий володар Гран-прі, лауреат та дипломант багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів, зразковий хор «Глорія» Житомирської музичної школи номер 1.
Ми отримали великі враження від співу з хорами Америки, Африки, Турції та також України. Ми отримали натхнення співати з цими хорами, адже це була настільки неймовірна атмосфера, що хотілося співати. Диригентом цього всього був доктор Зелінський, один із найталановитіших людей світу. Він заряджав нас енергією. Ми кожну, кожну хвилину хотіли співати.
Своїми виступами вихованці хору «Глорія» не лише намагались продемонструвати свою майстерність у виконанні найкращих зразків хорової музики, а й прагнули донести те, що українці талановиті, духовно багаті та сильні духом.
Хотіли показати, яка Україна сильна, адже наші хлопці зі Сходу, вони борються за наше життя тут, за кожну секунду, хвилину, годину в мирі і злагоді. Тому ми на цьому конкурсі хотіли показати, які ми сильні і як ми можемо захистити нашу Україну там, за кордоні, щоб всі побачили, які ми сильні і мужні.
Найвражаючим був гала-концерт в опері, там, де ми співали гімн за Україну і співали молитву за Україну. Вийшли хор із Америки і також нас підтримали, подарили нам шарики, і ми разом співали. Вони нас також дуже підтримали. Зал нам аплодував і також, напевне, відчув цю хвилину, що майже аж заплакав.
Завдячуючи професіоналізму художнього керівника та диригента хору, заслуженої артистки України Наталії Клименко, концертмейстера заслуженого діяча мистецтв України Олександра Клименка, хореографа Давида Найфонова та самовідданій праці юних хористів, «Глорія» виборола у конкурсі одразу три нагороди.
Отримали знову гарні високі нагороди за професійний рівень хору, за унікальне художнє видовище конкурсної програми. І найдорожчий, найвисокий нагорода конкурсу – це від воєводи Куявсько-Поморського воєводства і грошову премію.
Тож бидгощські музичні імпресії поповнили скарбницю нагород хору «Глорія» та подарували його вихованцям незабутні враження під час літніх канікул.